Всім доброго ранку. От вже йду по таким засніженим стежкам. Йду на ямку тут на річці недалеко. Ну, бачу, вже якісь англери ходили. Є сліди. Ну, надіюсь, що це вчора, бо <laughs> зараз тільки 7:40. Вон тільки за мною сонце встає ззаду. Так що йду на ямку. Там, де я був на попередній рибалці, попробую ще щось зловити. Ну і хотів ще тоді спуститися нижче по течії, але не вдалося. Було багато води, але зараз було 2 дні морозу, то може трошки підмерзло і буде більш безпечніше зайти туди в ті місця. Так що пробуємо. Рухаємося до першого місця. І одразу декілька слів по комплекту. Це Golden Catch Vertais в рості 2,36 до 8 грам. Катушка Shimano Sahara 22-го модельного року в розмірі 2500 і намотаний шнур Intech Tournament 0,25 діаметрі. Так і хотів його змінити, але вже почалися морози. Хотів взяти G-Braid 03, той, що тепер новий UGK. Але на мороз, думаю, нема смислу його брати. І так розвалиться, <laughs> напевне, при тому морозі. А вже на весну, на наступний сезон, думаю, можна буде і потестувати його. І що, зробив я перший закид? О, там, де клював окунь, там всюди стала крига. Тепер попробуй когось тут вимучити, називається. І чи мені це вдасться. Так, кидаю 2 грама. Приманка 1,6 дюйма від Hot Baits. Не знати, чи якась риба клюне. З такою обстановкою.
Ще якби протилежний берег не замерз, то ще можна щось пробувати. Переважно всю рибу я звідти зловив. А там далі посередині нічого взагалі не стояло. Ну, зараз попробую. Декілька закидів і стане все ясно. Ну що, закидів десь 15 я вже зробив. Да, рибою і не пахне. Ніколи не думав, що в мінус 3 там воно все замерзне. Тут річка замерзала в мінус 10, мінус 12, але це коли стабільні такі морози були. Декілька ночей. А то одну ніч було мінус 3, мінус 4 і так прихопило. Хоча і вода досить висока, що воно би не мало би так. Але тут поки що, думаю, з рибою нічого не буде. <laughs> Поки там все закрито, то той відрізок річки, бо якраз там і окунь стояв, як я вже казав. Ну, тут ще декілька разів кину і, напевне, буду пробувати зайти там нижче по течії, там, де я не зміг зайти минулий раз. А так лід десь вже до 3 сантиметрів при березі, то що позамерзало, може 2,5 я пробував. Тут волочу прямо по дну і взагалі нікого. Абсолютно. Так що ще раз кидаю і попробую, може, туди вниз по течії раз закинути і буду рухатися тоді далі. Нарешті я дійшов. Це було страшнувато, якщо чесно. Під ногами, точніше не між ногами, все провалюється. А ще щось зачепив якусь траву. Фу, ну я добрався. Зараз буду пробувати йти ще на дві ямки. Але би відчепити від тої трави.
Ще як щось клюне, то я взагалі буду радий. Пробую підійти сюди ближче трошки, якщо це вдасться. Або підійти настільки близько, як я зможу. І от туди. Да, треба йти далі. Там без шансів і як такого підходу нема до води. Да. <laughs> Я вже відчув, що рибалка буде складною. Але нічого. Я все ще маю надію, що щось зловлю. Да, ну води тут просто. Просто капець. Таке тільки весною, напевне, буває, що так було багато води тут. Це о, шанс зловити тільки йти туди. Да, не думав я, що і тут також так позатягує сильно. Фу-фу-фу. Так, кидати на середину ями. Ага. Да.
Просто жесть. Що тут робиться? Що я так просто <laughs> звідси не пішов? Пробую все рівно кидати. А вдруг <laughs> щось зараз клюне. Що буде дуже великою радістю. Ну, попробуємо. Якась біла риба. Виходить навіть на поверхню, нічого собі. Вже 3 рази бачив. Головне добратися до дна. Ну, вроді падає. Так, приїхав я ще в одне місце. Ну і є надія на нього все-таки. Але я ще тут не був в цьому році. Що не знати, чи тут окунь вже стоїть, чи ще ні. Так що буду пробувати зараз обкидувати тут все. І старатись знайти рибу. Що воно тут є? Вон і сніжок такий почався класний. Кидаю 2 грама і 1,6 дюйма полярик. Можливо, треба буде 1,5 поставити. Але зараз попробуємо обкидати хоч трошки. Спробувати когось знайти. Бо щось з кльовом така проблема, що я навіть не думав, що таке буде на початку зими. А це тільки початок. Страшно уявити, що буде далі.
Бачу, певно, що він і тут не буде клювати, де він дівся. Без поняття. <laughs> Перша риба за сьогодні. Це йоржик такий. Це здуріти можна. Скільки я об'їздив, скільки я переїздив, щоб зловити цього йоржа. Скільки я пройшов, зараз подивлюся. От перша година, я вже від 7 години ранку, як виїхав з дому. 5 кілометрів, 4,9 кілометрів за сьогодні. Так, щоб зловити йоржика. А не так все просто. Обходив все, що можна і не можна. Всі ті місця, де зимою у нас ловлять окуня. І то успішно, і то великого деколи. І ну, йоржа було зловити це сильно. Нічого не скажеш. Ну, ще може піду туди вище на дамбу, там попробую. Можливо, повезе.
Шнурок. Просто підсів, навіть без покльовки. Отакий. Ну, весь в п'явках. Дай зніму. І на джиголовку, <laughs> на танту 1,6 дюйма. Навіть не поняла, певне, що з нею сталося. Отак. Пливе. Так, чесно думав, що якусь траву зачепив. А там шнурок вже сидить. Навіть не пручалася. На виважуванні щось трошки, як на течію вже вийшло. А да, прийшли морози і щось дуже настали тяжкі рибалки. Отакий монтаж. 2 грама джиголовка і поставив такий снек 1,5 дюйм. Да, було б цікаво хоча б якогось окушка зловити. Ну, вже і з льоду ловлять. Ну я ще не ризикую, я ще почекаю декілька днів морозних, а тоді вже буду виходити сам, пробувати щось зловити. Сьогодні вже як їхав сюди до річки, то бачив декілька рибаків. Так що пробую, кидаю.
Покажу ту красоту на камеру. Риби, певне, не зловлю. Думаю, що річка тут теж замерзла. Да. Ну, йду хоч подивлюся, що робити. Один день мінус 8 і все позамерзало. Це дурдом. Такі сліди, щоб пси бігали. Да. Так як я казав, на лід я не піду, буду чекати ще тиждень. Там ще серед тижня будуть морози. Можливо, лід стане міцніший. Ну от річка вся покрилася льодом. Хоча він і не грубий, і не міцний, але ловити на спінінг не вийде. От така ситуація. Да. І певне вона вже й не відкриється. Того, що з понеділка знову передають морози до мінус 10. Така от ситуація по спінінгу. На дамбі не клює, один шнурок і то чудом якийсь підсів. Самі обриви, окуня нема, судака нема. І на всіх інших зимових локаціях, де можна ловити на спінінг, також таке все саме аналогічно.